Футболісти Черкаської «Вікторії» здобули суперкубок України з футзалу серед ветеранів. У віковій категорії п'ятдесят плюс суперником наших земляків була команда з Донеччини. Черкащани не залишили жодних шансів своїм опонентам, перемігши з рахунком шість нуль.
Але спочатку поєдинок за Суперкубок України провели футболісти вікової категорії сорок п'ять плюс. Володарями почесного призу стали ветерани з команди «Центромаш» із Донеччини. Вони з рахунком три один переграли «Тепловик» із Південноукраїнська. Втім, численна глядацька аудиторія з нетерпінням очікувала саме поєдинку за участі Черкаської «Вікторії». Чемпіон України у віковій категорії п'ятдесят плюс у матчі за Суперкубок зійшовся з Донбасом із Зугреса Донецької області. Однак справжньої боротьби у цьому протистоянні не вийшло. Черкащани переграли своїх суперників за всіма компонентами. Господарі мали набагато свіжіший вигляд, тому донеччани часто не встигали за швидкими діями футболістів «Вікторії». Свою перевагу наші земляки матеріалізували у шість забитих м'ячів. Три з них побували у воротах Донбасу в першому таймі, ще три після перерви. У підсумку більш ніж переконлива перемога «Вікторії» з рахунком шість нуль. А після завершення поєдинку черкаські футболісти-ветерани на чолі з президентом клубу Віктором Миколенком отримали в нагороду головний приз – Суперкубок України, а також медалі та грамоти. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.